Як відбувається огляд у гінеколога? Для початку лікар вам порекомендує для вашого комфорту використати носочки, тапочки, а також можливість бахіл використання. Інколи, якщо ви соромитесь, можна використати ось такі серветки. Вони бувають різних форм і матеріалу, та прикрити низ живота. Пацієнтка розміщується на гінекологічному кріслі та кладе ноги на тримачі. Після того, як пацієнтка розміщується на гінекологічному кріслі, лікар обробляє руки, одягає рукавички і далі готує на своєму столику гінекологічне дзеркало, скельце, щіточки. Ось такі бувають різноманітні для рідинної цитології, для цитології на склі або забору мікроскопії, та проводить гінекологічний огляд. Зазвичай огляд гінеколога є комфортною процедурою для пацієнток.